Мені вже п'ятдесят років, але я досі самотня. Вже не вірю, що зможу знайти того єдиного.
За статистикою, кожна третя жінка з п'яти почувається безпорадною. Якщо вам за п'ятдесят, значить познайомитися неможливо. І ви проводитимете своє життя на самоті або ж заміжніми подругами, яким пощастило трохи більше. Кохання зі смаком стиглої вишні або весілля за п'ятдесят. Яке воно? Як відрізняється від почуттів юності? Його знають як маестро танцювальних майданчиків, його юнацький запал, енергія і пристрасть й донині заворожують прекрасну половину людства. Він точно знає, якою мусить бути жінка.
Женщина может быть счастливой. Женщина может быть любимой не только если у нее ноги растут от челюсти, и если у нее девяносто, шестьдесят, девяносто. Для того, чтобы женщина была любимой, она должна быть умной. И главное, это не длинные ноги, и не вес, и не рост. Женщина должна быть интересной.
Вільних та хороших чоловіків дійсно мало, і жарти про вимираючий вид тут дуже доречні. Проте із багатомільйонного населення нашої планети знайдеться і вам пара.
Ніхто ніколи не знає, коли на нього впаде кохання, та? І яке воно буде. Тобто це те, що посилає нам Бог зверху.
Не будет такая любовь-страсть, ну, всепоглощающая, да, там как двадцать лет, наверное. Это, скорее всего, будет любовь-дружба. У каждого возраста есть свои прелести, поэтому думаю, что дружба, любовь и хорошее уважительное отношение друг к другу — это и есть прелесть взрослого возраста, когда ты понимаешь все свои возможности, ограничения, возможности и ограничения своего партнера, нет никаких лишних иллюзий, и это дает вам возможность наслаждаться тем, что есть.
Бажаєте знайти коханого, пишіть оголошення в газету чи інтернет. Шлюбні замітки писали ще сто років тому, природно, що сучасні дами задніх не пасуть.
Ой. Найти свою любовь можно везде. Вы должны ходить, вы должны жить, вы должны двигаться. И желательно, вы должны быть готовы к встрече этой любви.
Григорій Миколайович у свої вісімдесят три одружений втретє і точно знає, що властиве справжнім почуттям.
Терпение, терпение, еще раз терпение должно быть в семье, взаимопонимание.
І пам'ятайте, час не жаліє нікого, але він і не має влади над істинним почуттям.